Як була я маленька, при свічах урочисто, подала мені ненька свій дарунок намисто, тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сішли зірки з материнської руки, обіймає сто доріг, материнський оберіг. Мамо моє, це рання, захисти від страждання, о прекрасний світ. В ньому руки материнські ніжні, світ його пригадаю, і рятує згадаю мамин заповіт. Оберіг і небесне ім'я, мама моя. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і Радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Для прикладу, в Австралії діти до свята матері вивчають тематичні вірші і готують подарунки своїми руками, висловлюють подяку не лише мамам, а й бабусям та вчителям. До речі, в Австралії в цей день до одягу також прикріпляють квітку – гвоздику.
А в Львівському кооперативному фаховому коледжі економіки і права започаткована традиція напередодні свята Дня матері вітати наших других мам, які також щоденно піклуються про нас в стінах коледжу. Тож вітаємо вас з прийдешнім святом!
Тож вітаємо вас з прийдешнім святом!
Садок вишневий, ніжні солов'ї, і двір поросли густо споришами, навіки вічні у душі моїй, немов пісні, які співала мама, немов пісні, які співала мама, мама. Пісня калина, мова солов'їна, туга журавлина, золото пшениць, ти в піснях кохання, зустрічі прощання, кришталеві ранки, сяйво зірки. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Найважливішим чудом із чудес, що робить таємницею буття, є подарунок жінці, подарований з небес, народжувати в світ нове життя. Усе живе, що є на цій землі, завдячує цим щастям матерям. Я дякую, матусенько, тобі за те, що так чекала немовля, що ти під серцем мене гріла, оберігала ще до зустрічі зі мною, завжди мене прощала і жаліла, і огортала материнською любов'ю. Пробач, що не давала тобі спати. То лізли зуби, не змогла я пояснити. Для мене ти найкраща в світі мати, яка продовжувала все одно любити. В День матері я попрошу у неба здоров'я і довгих світлих літ для неньки, бо для дитини іншого не треба, тільки б всміхались очі неньки. Я буду все життя тебе любити. Для мене ти мій янгол на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки в нас ще є батьки.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті прощебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, Які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії.
Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була! Від тихої колиски до порога вона тебе за руку провела. Вона прибігла втомлена з роботи, і, може, сон їй очі замикав, а вдома новий клопіт і робота, і довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола, і, затаївши біль в душі і муку, із батьком річ проникливо вела. Вона писала: добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає, сміється, скоріше окупантів добивай. Вона усе тоді робить уміла, вона усе тоді робить могла, вона усім нам щедро уділила і ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй дитячої любові, її мозолі і зморшки все шануй. Вклонися їй, скажи привітне слово і руки працьовиті поцілуй. Навчись її всім серцем поважати і берегти від кривди і наруг. Невтомна жінка, трудівниця, мати, вона твій перший і надійний друг. Їй до снаги, здається, світ підняти, під силу їй всі справи на землі. Бо це ж вона, вона народу мати, а значить мати правди на землі.
І куди би занесли мене долі дороги до батьківської хати, завжди кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні й ласкаві, твоя вірна й безмежна материнська любов. Твоя любов, дає мені наснагу. Твоя любов веде незнаний світ. Так будь волі, благословенна, мамо, твоя любов вчить, як у світі жить, навчила нас любить.
Дорогі наші матері, ми ще раз і ще раз від усього серця щиро вітаємо вас цим прекрасним весняним святом Днем Матері. Бажаємо вам добра і здійснення сонячних материнських мрій, надій і сподівань, радості вам без меж, вдячності від дітей, радості від внуків та синівської любові і тепла. Хай Бог вам дає сили та щасливої долі на рідній українській землі. Здоров'я вам на довгі і мирні літа!
Тож звертаємось до всіх. Не забудьте в прийдешню неділю з вдячністю привітати тих, кого ви називаєте цим ніжним словом «мама».
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розумів, і не часто дарував на день Народження квіти, і були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я також десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз твій дім.